Всім привіт! Сьогодні готую молозиво. Нам будуть потрібні яйця, обов'язково треба їх помити, цукор, трохи ваніліну, безпосередньо молозиво, тобто молоко, яке здоїли в корівки після отелу в перший раз. І якщо це перше молозиво, то ще потрібне буде звичайне молоко. Якщо корівку доїли вже не перший раз, а другий, там третій, четвертий, то звичайне молоко потрібно нам не буде. Так як в мене молозиво з першої дойки, то мені потрібно буде і звичайне молочко. На два літри молозива в мене йде чотири яйця, двісті п'ятдесят грамів цукру, дрібка ваніліну, дрібка солі і один літр звичайного молока. Спочатку збиваю цукор з яйцями ретельно, щоб цукор розчинився. Потім сюди додаю звичайне молоко. Ось покажу різницю. Це молоко, а це у склянці молозиво. Бачите, навіть колір який жовтенький. Ще раз все ретельно змішуємо. Яйця, цукор, ваніль, дрібка солі і звичайне молоко. Потім цю суміш виливаємо в кастрюлю і додаємо молозиво. Кастрюля має бути велика, тому що в процесі приготування воно збільшиться в об'ємі. Потім вже під час запікання в кінці приготування зменшиться, але для приготування потрібна велика тара. Ось у мене на два літри молозива плюс літр молока іде кастрюлька більше п'яти літрів. Трохи перемішуємо вінчиком один-два рази. Більше цього не робимо, щоб воно не було як желе, а схопилося гарно, як сир. І ставимо на вогонь. Можна навіть на великий, це немає проблеми, потрібно його добре прогріти, але не доводити до кипіння. Як тільки зверху побачимо шкірочку, то знімаємо з вогню. Мабуть, неправильно висловилася на шкірочку, а знаєте, плівка на молоці, коли воно починає закипати, ось коли вона з'являється, тоді знімаємо з плити. Ось так вже з'являється ось ця плівочка. А значить, можна плиту вимикати і прибирати молозиво вже в духовку. Десь на годину, ну від сорока хвилин до години воно готується при температурі сто вісімдесят градусів на верхній і, ніж, і нижній тен.
Ось так у нас справи в духовці поки що, але ще не час. Ось так минула година. Я вже дістала з духовки молозиво. Воно вже готове, але потрібно, щоб воно вихолонуло. Виділяється трошки сироватки, її потім можна прибрати. Така скоринка гарненька зверху. Ну, почекаємо, поки охолоне. Ось все вистигло і трошки всілося, трохи зменшилося в об'ємі. Ось так це виглядає в готовому виді. Трошечки сироватки виділяється. Така скоринка рум'яна. І ось таке у розрізі. Трохи пористе, дуже смачне. Такого в магазині не купиш.